Найдавніший запис імені Блуд у Київській Русі датується 1980 роком. Під цим іменем згадується воєвода Ярополка Святославича. У 1117 році в Києві згадується кормилець Ярослава Блуд. Під час війни між Ярополком і Володимиром Великим згадується Блуд, який убив Ярополка і перейшов у табір Володимира, але потім загинув у битві з поляками на Бугу. Можливо, елементи імені Блуд знайшли відображення у співзвучних закарпатських прізвищах 16-18 століття, таких як Болонд, Болонда та Болондяк. За припущеннями, ці назви можуть бути посередниками між угорським словом «болонд» – «дурний» та слов'янським словом «блукати». За межами України особове ім'я Блуд і його похідні, такі як Блудко і Блудкин, використовувалися в Новгороді у 1230 році. У 1546 році згадується Івашко Блюділо, біжецький селянин. У 1385 році ім'я Пт кілька разів зустрічається в Кракові. У 1014 і 1494 роках в інших районах Польщі фіксуються антропоніми Андреас Плант і Джоган Пт, а також чеське ім'я Пріблюд та середньовічне чеське ім'я Блюда. У 1649 році в Київському полку називається козак Кирик Блуди. В Україні від імені Блуд утворено кілька ойконімів. Наприклад, у 1445 році згадується село Блудів у Корецькому районі Рівненської області, де йдеться про те, що земля відійшла до Блудова. У 1585 році існувало місто Блудів, а в 1649 році – Блудові. Однак після Другої світової війни село перейменували на Мирне. Щодо етимології особового імені Блуд, більшість слов'янських ономастів вважає його слов'янським і пов'язує зі слов'янським дієсловом «бладіті» – блукати. Однак польський дослідник П. Струмінський відстоює думку, що ім'я Блуд є нормандським, а саме варязьким, і що серед ранньоруської еліти було 5 осіб з нордичними іменами, серед яких Асмуд, Інгвар, Свенельд, Блундр, а також один на прізвище Варяжко. Схожі на Блуд імена Бут, Одут, Олуй.